Доброго ж дня, шановні. Хочу швидесенько прокоментувати той факт, що на Державну статистику України, є такий орган, була здійснена хакерська атака. І поки вони не внесуть усю інформацію, а це дуже масштабний пласт роботи, виписки для тих, хто зареєструвався ФОПом неділю назад і по сьогоднішні дні, виписка поки що сформована не буде про державну реєстрацію, тому що статистика вас має поставити на облік. І допоки вона вас не поставить і не зробить цю відмітку, державний реєстратор не може вам видати виписку в електронному цифровому форматі. Тому, будь ласка, наберіться терпіння, не хвилюйтеся, зараз там стільки роботи, Господі, щоб ви тільки знали. Ну, так трапилося, так, ну, біда. Тому статистика зараз відновлюється. Також це стосується тих звітів по статистиці, які подаються щоквартально юридичними особами. У когось щорічно, хто написав листа, у когось щоквартально. Квитанції номер 2 також не прийдуть. Чекаємо. Сказали, що коментар був від статистики, що штрафних санкцій примінятися не буде за цей період звітування. І якби зараз вони не приміняються. Ну, адміністративка, звичайно, приміняється, але не буде ні до кого нічого застосовано. Сказали, що пізніше дадуть коментар офіційний, чи потрібно буде перездавати звіти, щоб отримати квитанцію номер 2. Ну, скоріш всього, що вони приймуть у всіх і надішлють квитанцію номер 2 абсолютно спокійно. Дайте трошки часу. Говорять, що ще одна неділя, тобто до кінця місяця. Ну, так трапилось. Все, це все, що я хотіла сказати. Просто зверніть на це увагу. Для тих, хто чекає по новоствореним ФОПам свою виписку, прийдеться очікувати до кінця місяця. Не хвилюйтесь, якщо вам потрібен реєстраційний документ для якоїсь роботи або для контракту, то замовте собі витяг платника єдиного податку. Це також реєстраційний документ, який доводить той факт, що ви являєтесь ФОПом і на даний момент являєтесь платником єдиного податку. Я думаю, що для будь-якого контрагента, який здравомислящий, цього буде достатньо. Також не забуваємо, що в електронному кабінеті можна впустити свого контрагента, дати доступ по вашому ідентифікаційному коду, дати доступ до загальної інформації, яку ви хочете показати вашому контрагенту. В своєму кабінеті ставите відмітку, що ви дозволяєте, а ваш контрагент заходить в свій кабінет, вводить ваш код і бачить про вас всю інформацію, яка знаходиться в податковій. Тому також можете це запропонувати, якщо вам горить. Все, наразі це все. Тримаємося.
Терпіння нам, наснаги. Все буде добре. У всього є кінець. Надіюсь, що скоро по цьому всьому також наступить кінець. Все, підписуйтесь на канал.